Треба в центрі сидіти, нікуди не йти і тільки в радіусі центру робити замовлення. триста гривень заробили, триста гривень. Конкретно бомбить. Йоли-пали, такий снігопад, дивись, що происходит. Це просто трешак. Це просто жестяк. Мій експеримент, так сказати, удався. Йоу, банда. Всім привіт. Прикольна картинка, да? Коротше, сьогодні в нас така серія і тема така. Зараз я їду в центр, і я не ногой з центра, вообще просто, я не ногой звідти. Там мені не один підписник сказав, що треба в центрі сидіти, нікуди не йти і тільки в радіусі центру робити замовлення, шукати класні якісь і, і робити їх. Тому в мене вже є предзамовлення в центрі, тому я їду в центр, забираю людину і їду, їду катати. Дуже смачна кава. Ес три кафе. Заходь в гості. Не забудь підписатись, будь ласка. Все, люблю, цілую, обнімаю. Сьогодні ми працюємо на бензині, тому що, як ви розумієте, газ став дуже-дуже дорогий. Навіть і не знаю, є сенс заправляти на газу. Цю тему ми, ну, я бачив, що деякі блогери вже цю тему піднімали, і мені теж дуже цікаво підняти цю тему. Ну, на прикладі автомобіля, на якому я таксую. Ну, я розумію, що в мене палива розхід чотири літра. Щоб мені цей розхід зафіксити, треба залити повний бак бензину, а не знаю, може на наступній неділі я щось буду працювати, да потрошки-потрошки заливати в бак бензика, щоб його, ну, не витрачати і залишити, щоб потім зафіксувати на цей, на свій пробіг, який там я зробив, скільки палива я, ну, реально витратив у реальному часі. Блін, позавчора стільки снігу навалило, я не встиг зняти. Такий класний міг би бути контент, всі були тут в калюжах. В снігу в мене замерзли, замер... я виприскав всю воду з бачка вночі, але не залив омивача. І, <laughs> і в мене, коротше, і в мене замерзли, замерзли всі патрубки, але зараз, зараз хорошо все, зараз, зараз все працює як діти в школу. Так, ну що, я зробив це замовлення, і воно десь в мене відбувалося півгодини, і я не знаю, що і сказати, на що я під це підписався, робота у центрі, але зараз я вмікну уклон І буду дивитись, що тут є. Через годину мені треба звідси ж забрати людину. І ну, зараз треба десь тут запаркуватись.
A few moments later.
Любимий мій маршрут. Вулиця Дмитрівська. Зараз ось ми будемо проїжджати мою улюблену циркову общагу. Ось вона. Дивіться. А це дорога, котру ніхто не ремонтував, я не знаю. Ніколи. Тут, тут дуже важко і чуть-чуть невдобно. Ось така. Ось Дмитрівська вулиця. Інтересна дуже.
Алло?
Алло, добрий день, таксі турбує.
Да, на Міхно, як там, Дружби народів, да?
Ну, да, їхати на Дружби народів, да, якась доставка.
Так, я вже вийшла.
Ну, я тут стою біля арки.
Хвилиночку.
Добре. Так, ну що, це наша любимая рубрика тара-та-та-та. Що везем, пух-пух. А везем мы мор... Мор... Морпхеус какой-то.
Как ты уже понял, я Морфеус.
Наконечник. Везем наконечник, все. А, алло, добрий день, таксі турбує, я тут вам привіз е, посилку. Да, дякую.
Скільки там по грошам?
сто двадцять чотири гривні. Добрий день, да, дякую, дякую.
Дякую дуже.
На все добре. Поїдемо зараз знову на Саксаганського. Забираємо дівчину з бізнес-школи. Веземо її, веземо її в центр на Іоанна Павла Другого. І з того місця починаємо вже конкретно бомбити. А в нас пішов дощ, град, сніг, все вместе, коротше. І це, напевно, з одного боку непогано, тому що зараз будуть прекрасні замовлення. А за три замовлення ми заробили триста гривень, заробили триста гривень. триста гривень заробили. І це не дуже, і це не дуже багато. Але три замовлення зробили. Зараз ми починаємо, починаємо бомбіть. Бомбіть центр. Вимикаємо радіус, вмикаємо тільки центр і все. І будемо дивитися, що в нас є. О, будь ласка, Новопечерські лівки, комфорт.
О, Печерські ліфти, комфорт сто шістдесят гривень. Ми їдемо когось вести комфортно, і це, ну, це непогано замовлення, якщо його ніхто не відмінить. Тому... Йоли-пали, такий снігопад, дивись, що происходит. Дивись, що происходит. Йо-майо, це так Новий год, Новий год, приходив Новий год. Ну що ж, що ж, ми зробили це замовлення, доїхали ми до вулиці Павлівської, довезли хлопака, дав він нам сто шістдесят гривень. І що ми зараз бачимо? сто чотири гривні хтось хоче на, на Майдан проїхатися. Дивіться, ми включили тридцять шість, дивіться, ось от такий, такий в нас, такий в нас отут маршрут. І по цьому маршруту ми щось шукаємо. Подачу ми робимо один кілометр, а може навіть і менше. Ну, люди не хочуть поки нікуди їхати. І ми трошки не, і ми трошки не спішимо, тому що ми вважаємо, що може, може, можна поїхати трошки і дорожче. <laughs> Ну, сидіти довго не довелось, прийшло таке замовлення. Буду їхати, бо треба збирати гроші.
Алло?
Алло, добрий день.
Та зараз хвилину, я вже біля вас.
А, ви мене бачите, так? Да? Бачу. Так, короче, банда, це просто трешак. Це просто жестяк. Мій експеримент, так сказати, удався. То, що я вам казав на тій м, вулиці, що в минулому називалася Дружби народів, де стоїть камера громадського транспорту, де ми проїхали під камеру, вони працюють. І це все коштувало мені триста п'ятдесят гривень перевірка на те, як е, штрафують людину, котра пролетіла по громадському транспорту, полосі громадського транспорту. І мене, короче, оштрафували на триста п'ятдесят гривень. І я їх вимушений був заплатити. Що не дуже прикольно. Але експеримент так експеримент, отвічаю. Блін, тепер тут їжджу розстроєний по Арсенальній. Не знаю, де припаркуватись. До речі, це теж, е, до речі, це теж така тема м- з цими парковками. Я не знаю, що і сказати. Ну, типу, нема місця ніде. Я не знаю, як люди, що вони роблять, де вони тут паркуються, але всі тротуари зайняті реально. Не знаю. Поїдемо до Лаври. І щось немає замовлень, нічого не гуде.
То ми зробили замовлення сто п'ятдесят одну гривню і, і на тому все. І на тому все, і прилетів нам штраф, і ми трошки розстроєні, <laughs> те, що заробили, те оплатили. Ось такої, ось такої. Шукаємо нові замовлення. Прикол. Ось таке ось замовлення взяли, чекали на райдера, сумували за триста п'ятдесят наших гривень. Гривеньок, які плакали, но тепер буде нам наука. Хотів проскочити, проскочив на триста п'ятдесят гривень. Угу. Так що не їздіть там по цій смузі громадського транспорту під тою камерою, тому що вона реально працює. <laughs> А вона працює. А вона штрафує. Треба ліцензія, треба ліцензія, і можна буде їздити по смузі громадського транспорту. Реально, я вже із-за цього тільки хочу ліцензію, тому що такі штрафи там плюс, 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 і сума цієї ліцензії, вона обійдеться, типу, в норм, в норм. А те, що ФОП відкритий і податки треба платити, так в мене і так ФОП і КВЕД відкритий таксі. Ну, тому треба рухатися в цьому напрямку. Так, ну що, ми замовлення це виконали, але до сих пір ми сумуємо із-за трьохсот п'ятдесяти гривень. І ще, до речі, я бачу, що ви дивитесь мої відео без підписки. Тому нагадую вам, що треба підписатись, щоб бути у курсі з будніх київського таксисту. А ще, до речі, можна підтримати. Там внизу є монобаночка. Я збираю на штраф. <laughs> Це прикол. А ми зробили радіус півтора кілометри. І авто, автоматом будемо зараз хапати якесь замовлення по комфорту у наших, у нашому центральному регіоні. І от я хочу подивитись там, ну хоча б десять хвилин, щось з цього вийде чи ні. Ну, тому що я не знаю, ось я поїздив, поїздив чотири години і тисячі гривень ще не побачив. Дуже такий собі. Я так хотів тубзик, поки доїхав до АЗС, а мені таке замовлення прикольне прийшло, двісті гривень. А я просто би не зміг би здержатися. <laughs> І прийшлось відмовлятись. двісті гривень, да, там до Либідської. Тому без двохсоточки сидимо тепер. Сидимо, кукуємо. Кукуємо і чекаємо. Таке замовлення взяв, зараз покажу.
триста п'ятдесят метрів подачі. Зараз ми подивимося, що воно таке. Але вже конкретно Київ червоний, і ми будемо їздити по червоному Києву. Я не знаю. Отакої. Ну будемо зараз якось вибиратись. Пігнали. Йо, банда, коротше, зробив я замовлення і ще потім одне замовлення. І в мене вийшло двісті двадцять гривень. Це гряз... Це грязними, але ну я чуть не, чуть, коротше, не уснув. Блін, ну дуже важко звикнути до того робота у центру. Є свої плюси, потім під, підсумуємо плюси-мінуси тої роботи. Вже прийшла ніч і будемо добивати, шоста година, і щось буде, то будемо робити. Тут піпікнули мені. Тут мені піпікнули, а я трошки, трошки подивився. Так що, коротше, все, пігнали, але це не дуже легко, я вам так скажу. Не дуже легко. Блін. А ще подивився, коротше, там трошки почав дивитись блог Дежавю, він там розказує про тарифи та про ціни на газ. І згадав, як колись я таксував нам Hyundai Sonata, яка їла чотирнадцять літрів газу на сто кілометрів. І такий собі подумав, а альтернативно, альтернативно, альтернативного палива ж там немає ніякого. І такий думаю, ніфіга собі, так то в натурі так не сильно нічого не заробиш. Ну, це капець, я вам так скажу. Треба з цим щось буде ще й думати всім. Пересідати на нові автівки. Тому там мені хтось в коментарях написав, написав, що Toyota Prius це гівно. Угу. А я скажу, що не дуже це гівно, тому що ну, газ не газ, бензин не бензин. Що схотів, то й залив собі, і так і катаєш. Тому що якщо газ вже по тридцять п'ять гривень, а це ще не фінал. Мій сусід з Германії зараз він сказав, що в них один євро літр газу, тому є, є до чого рівнятись. І якщо буде по сорок гривень, то за п'ятдесят гривень бензин, ну, нормальна ціна і можна робити. Але щодо тарифів, це реально, ну, дуже дивно, тому що уклон нічого робити не буде, мені здається. Ну, мінімалки як були, так і будуть, нічого не піднімається. Хочеться, хочеться вірити в те, що щось зміниться, але ми не певні. Треба буде дивитись. А я сиджу, коротше, чекаю з моря погоди. Ось мій експериментчик.
Такий, я не знаю, ну, кілометраж тут три кілометри проїхати за сорок три гривні, але я дивлюсь, що весь Київ чи стоїть у корках, але я не знаю. Ну, щось будемо думати, щось будемо думати. Треба за двісті гривень кудись їхати, тому що в копілочці мало денег. І ще й цей штраф, це боль, це боль і печаль. Йоу-йоу-йоу, коротше, взяв я з Арсенальної замовлення на Хри-, Хрещатик. До Хрещатика не доїхав, людина вийшла і пішла пішки, пішла пішки, тому що, ну, не було, не було, як його, не було часу. Вона сказала, що я швидше пішки дойду. А я тим часом поїхав на вокзальчик. Ой, щось, коротше, це дуже сумно все. Коротше, поїхав я на вокзальчик і, напевно, що я зроблю на вокзальчик? Що можна зробити? Можна піти у Макдональдс заїсти горе. Ага. З'їм чізбургера. Перекус таксиста. Чек. Йо, банда, ну що, це фіналка, фінальна частина моєї м, серії. Хотів з вами е, поділитись е, своїми сміхотворними здобутками сьогоднішнього дня і, і, і показати, що взагалі сьогодні я зробив. А зробив я, е, зробив, заробив. Статистика, зараз я включаю статистика. Так, дивіться, тисяча двісті сімдесят вісім гривень, тисяча двісті сімдесят вісім гривень е, по програмі, плюс двісті гривень, плюс е, там двадцять дві якраз гривні чаю мені і дали. тисяча п'ятсот гривень. Але, але, що я хотів сказати? Е, сьогодні це була моя спроба попрацювати у центрі. І цю спробу ми... Ну, в нас не дуже, не дуже все було гарно, тому що чомусь лагала програма «Уклон». Це по-перше. По-друге, були якісь дуже дивні затори сьогодні у Києві, весь день у центрі. А так я вам скажу, що мені сподобалося. Мені сподобалося, що я проїхав сімдесят чотири миль, мілі, мілі, мілі і заробив ці гроші. Із цих сімдесят чотири мілі десь десять міль це, ну, то, що я поїхав е, в центр холостий, і те, що я вернувся, повернувся з центру теж холостий, тому що вже не було настрою ніякого працювати. Ще я коли сидів на вокзалі, я задрімав на дві годинки. Тому це ви розумієте, що ніякої роботи не було. І після того я вже там зробив два замовлення, <clears throat> щоб не стидко було, і поїхав додому. Але, але буде наступна серія після цієї серії, і я завтра поїду Теж на те ж саме місце і теж буду те ж саме робити, тому що ну неможливо так мало заробити у центрі міста. І мені здається, все буде класно. Тобі подякував конкретно за підписку. Роману Зозулі і Тігру подякував і сказав респіктоси, guys, тому що ви задонатили мені трошечки грошей на камеру. І якщо що, монобаночка там внизу. Вам всім па-па, до нових зустрічей, гарної ночі, залишайтесь завжди на позитиві. Ми рухаємо цей світ разом. Bye-bye!